Ну, думаю, вона вже все з'їла.
Ні.
Не?
Зняла сторіс, щоб всі знали, що я щас його з'їм.
Все, короче, я Сергеевну раскодировал, ребят. Тут тоже мы купили коробку, там 10 пончиків було. Но я сейчас ще куплю, бо Сергіївна сейчас раскодирується <laughs> і сейчас понесе. Вона ж типа на дієті у нас.
Ну, типа, я 1,5 кілограми за 3 дні скинула.
Да.
На минуточку.
На минуточку. Я нічого не скидував, ребят, навіть не намагався. І це, та пончик залишився, але він реально, от покажи, який він м'ягенький, ти що?
Мягенький, мягенький.
Це перший пончик, ребят, всю упаковку з'їли, прикиньте.
Давай. Ну що, давайте.
Давай.
Цей момент. Де там дирочка ота червона?
Це сейчас, короче, Мира спить, мы должны снимать мастер-класс.
Да.
Но Сирена <laughs> вирішила пожерти. О, ну як?
Смачно.
Смачно?
Угу.
Ти не дійшла до того там?
Я носик не вимазала, ні?
Ні, ні. Ну що, всім смачного, короче, ребят. Я обіцяв, що я сниму, як вона розкодирується. Дієта, дієта.
Це газова акція.
В смысле? А, ну, да. Да, нічого не їсть більше. Це тільки воду п'є, ребят.
Сладкое Юля.
Воду і пончики. <laughs> Короче, вот така фігня. Ну, ти скучала 3 дня оце за чимось солоденьким, таке солоденьким.
Смачно. Ні.
Не скучала зовсім?
За солодким ні.
А за чим ти скучаєш? Оце за 3 дня вже, от ти можеш сказати, як настояща дієтологша вже именно в натурі.
Ні за чим не скучаю, чесно.
Ну, скажи людям якесь напутствие хоч.
Та я те напутствие, я скинула 1 кілограм чи півтора, ти що?
Просто скажи, ребят, не занимайтесь херней, їжте, пийте, поки хліборезка працює.
Ерундой. Да.
Да?
Ага.
Ти що? Короче, мастер-класс сегодня снимать не будем, идем за пончиками.
Не-не, все, я вже готова.
Будем, да? Давай быстрее, что це медленно.
Угу.
Не видно, що ти 3 дня чисто на воді. <laughs> Оце панчита именно.
О,
Все.
смачно було.
Да? Ну, еще хочется?
Не, все, наїлась.
Ну, если сегодня купим, еще будешь один? Отвечаешь за базар? Чушь ты ж проотвеченная.
Звичайно.
Хто знає, по малолетке ответь за базар, там отвенчаю, бувало, отвенчаю, так пальці схрестиш, отвенчаю, ну, типа не отвечаю.
Не подавилася.
Ну, вона вчора в прямому ефірі казала, що вона не буде. А що вона ще казала, я забув? Щось іще ти казала, що не будеш? М'ясо вроде бы. А, м'ясо ти казала, олів'є.
А олів'є я казала, що не буду.
А що, ти їла олів'є, Сирена, я бачив.
Да. Ну ніхто ж не бачив.
Блін, забув снять. Короче, два раза проотвеченная.
Давай працювати.
Отвечаешь? Подожди, ну давай уже закончим.
Ну давай закончим, давай.
Отвечаешь, что если сейчас появится еще две пачки пончиков, да, акция просто.
Дві вже? На що?
Отвечаю, что ты больше не будешь.
Отвечаю, що не з'їм більше ні одного. Бо я наїлась все.
Ну, це ти сейчас наїлась.
Ні, ні, я не буду, клянусь.
А, ти завтра скажеш, що я отвечала за вчорашній день. <laughs> Чи ні?
От ти соблазнитель, я не могу.
Ну, будеш?
Не.
А чуєш, а тим, хто на дієті, їм можна вино і сир?
Можна.
Що, всерйоз, алкоголь — це саме перше зло, яке треба избавитися.
Мені можна.
Тим, хто на дієті. Всерйоз можна?
Вино і сир — це святе.
Ну, значить, будеш пити вино у мене. Я тебе не відпущу.
Не відпустиш?
Нам треба бути вдвоєм в тілі.
Так я в тілі же, не в тілі. Ти от щас, от поснімай, дивись.
Ну. Ну, ну.
Бач? Яке ось. Пузо. О.
Ну.
Ну, надо трошки ж это, подтянуть.
Ну, а мене хто підтягне?
Ну, вино можна.
Тебе треба не підтягувати. На воді вона сидить. Ти бачиш?
На воді сижу, да. Сижу на воді.
На воді вона сидить. Аня Пончик. В кримінальних кругах її кличуть як Пончик.
Да.
Аня Пончик. Короче, ребятки, отак ми працюємо, бачите? Отак. Знімаємо майстер-клас. Так що, хто не підписаний на Аню Пончик, а у Ані Пончик є свій канал, ребят.
Так, вот так. Да.
Там вона займається мукбангом. Чисто їсть, серйозно. Їсть пончики і п'є воду. Так що підписуйтесь.
Да, и водой запиваю.
Да, називається канал цей як?
Ткаченко А.
Да, це моя фамілія і А это Артем.
Аня Пончик.
Это Артем. Ну.
Не міряла, не знімала ці мірки додаткові, щоб вам не було дуже багато. Тому по стандарту ми опускаємо вперед на 1-2 см. Я опускаю на 2 см. Можете на 1,5 см опустити.
Дивіться, який у нас туман, ребят. Ну зато нема снігу. Це мене радує. Скоро буде у нас дача, значить, да?
Угу.
Ти що, красота? Ань, а що тут у нас на балконі? А? Ань, іди сюди, Сергіївна. Короче, ребят, Сергіївна спішить за пончиками, бо скоро магазин закриють.
Акція.
Акція, акція, вона спішить.
Я за дітей думаю.
<laughs> Я не можу. А там писали, що куртка комусь чи не подобається. Слухай, та супер куртка. Ну яка різниця, що вона 50 злотих коштує?
Ну, хороша куртка, дивіться, яка.
А ну, прокрутись.
Ось все.
Та ну ти що?
Нормуль? Ні?
Та вона як по піску моди, просто Дольче Габбану за 50 злотих, за 500 гривень.
Мені подобається. Піску моди.
А, хтось писав, чи що, типа, дешево дуже. Та яка різниця?
Це безплатно вийшло, а не дешево.
Ну, куртка вийшла безплатно.
Ну,
Чо б не взяти? Не, ну хороша куртка.
головне, що ні.
Чуєш, та вона як костюм у тебе.
Ну, бачите,
Я б і сам собі б таку купив би. Ну. Так Сергіївна всі мої деньги на пончики сейчас потратить.
Реально. Ну це ж закодірована я йде, ребят. Вона закодірована, да. Вона на дієті, чисто на воді у мене сидить.
І пончика.
Да. Пончики. Вчора були по 9, ну по 10 почти.
Да.
Сьогодні ціна.
За 12 штук.
Ну, як ви думаєте, я розкодірував Сергіївну чи не розкодірував?
<laughs> Короче, позор нам. Напишіть позор в коментарях. Не можемо ми знайти плівку. Плівку. Я читаю везде фольга.
Ну, це переводить як фольга пищева.
Фольга, фольга. Кажу, ну не продають плівку, ніде нема плівки цієї. Ви поняли, целофанова плівка. Тут написано, дивіться, фольга алюмінієва.
Це фольга.
Тут написано фольга споживча. Значить, це, по ідеї,
Я не знаю, по ідеї чи не по ідеї, але це вже, да, це папір.
це папір до печення. Це зрозуміло.
Це теж не то.
Да.
Ну, подивимося, чи то, чи не то.
4,39. Подивимося, зараз прийдемо домой, перевіримо. Мусорні пакети. Пакети для сміття, точніше.
3,89.
3,89. І фільтр ми зараз міняємо десь раз на 2-3 тижні, тому що Аня п'є багато води.
Не мели дурні.
Ну що, я стала більше пити, він швидше закінчується, звісно.
Да. Ну, лучше б ти їла.
І хватить, чи може три взяти?
Хватить, ти ж не будеш їсти, Сергіївна.
Ось тут, ось тут.
Хватить дві. Це якби ти з нами їла би, то да. Ого, так їхня ціна вообще була по 13, а зараз буде по 6. Давай.
Да, давай.
Витягайся.
Пікаю. Щас подивимося, яка буде знижка, якби ми купили без знижки.
Ну да.
І які не хоче в моїх руках, ти бачиш? На. Так.
Зараз подивимося, аж цікаво.
Ага.
<clears throat>
Так, все, давай я. Клади. І клади.
Угу.
І зараз я. Все, так було.
91 злотий. Сейчас Аня пикне приложение.
Щас пікнем. А ну.
73.
73. А пончики точно зробились? А, ну да, 34. Ні, так би було б 108, вибачаюсь, а за плотними 73.
Ага. Да, було б 108, получается.
Да.
Ну, то є супер.
А що, карту ми не взяли, да?
Ну давай, Сирена, ну відкрий мені. Мені цікаво.
Ти ковбаса. Ну що, мені теж цікаво. Подожди.
Я думаю, там фольга реально.
Це важкувато трошки. Самі. О! Та-дам!
Плівка?
Плівка.
Прикинь, 100 раз ми думали купити і не купляли.
Я дивлюсь, ну фольга ж написана, тому. Ау, по уху. Тому я і не купувала. Я думаю, ну не може бути, щоб не було плівки.
Ну. Короче, Сирена, давай.
Ні.
Снимаем кодировку. Я думаю, что я можу раскодировать любого.
Да?
Да.
Угу.
Папа, сейчас фото. Тут много, а сейчас хопа, і все,
Ага. І
Я його
всього нема.
нема.
нема, да.
Ага. Давай, давай.
Вставай, будемо плаття мірять. Давай.
Ну, мірять. Це, короче, ще не плаття, ребят.
Це такий проміжуточний варіант.
Да.
Давай.
Короче, Сергей на шиє.
Чикс.
Ой, красота!
Раз. Чикс, печенька. Печенька.
Ой, красота, мама.
<laughs> Надо їсти бігом, поки не забрала. Стой, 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 стой. От такое.
А ну, сейчас, подожди.
А ну дивись, довжина, бач, короткувате.
Чекай. Чё коротковато, ты что, шутишь?
Що, залишить?
Так ты же еще. Ну.
Тоді робимо, ну це ж воно широке, бо я ще щас ззаді не пришила. Ой, ти пусінка наша. Ти наша така манюсечка.
Ой, я не могу.
Ой. І тут будуть резиночки отак.
Ну, супер, ой.
Гарненько. А їй самі подобається.
А ну іди, дивись, іди, ідем.
Іди в дзеркало дивись.
Ідем, ідем, ідем. Де у нас дзеркало, Аміра? А ну.
Принцеса, ну принцеса, да, да.
Ну, воно ще не шите, ребят, буде дуже гарно.
Да, воно ще.
Буде дуже.
Давай, давай знімемо, давай знімемо. Все, знімаємо все.
Красота!
О, ну все, давай знімемо, давай знімемо.
<laughs> Молния ще буде, короче.
Да.
А, ще й воротник буде з іншої тканини, да.
Да, ще працює.
Так що якось так. О, у нас скоро лампа сяде. Сяде, згорить.
Та пора вже, воно так мерехтить.
Да, мерехтить страшне.
Так що, не подовжувати? Зробити такої довжини?
Я думаю, да, нормальна довжина. Що? Красотуля наша мамі тут помагає шить.
Ой, да, таке намолотила, що це.
<laughs> Я не можу, ребят. Да, Амір? Хто це? Хто це все зробив? Хто це ти?
Кажи, ні я.
Хто це? Хто це все зробив? А? Це Аміра все зробила. Їй же шить хочеться, Сергіївна.
Тип, не мо... Ні, ні, ні.
Давай, нажимай. Натискай. Чуєш, а підросте, прикинь, буде казати: мама, як оце шить?
Не Марк просто часто.
Да?
Це ж надо. Ні, це ти там щас уже щас мені.
Ого, ого. Ось Марік теж у нас любить шить, да?
Да, Люба.
<laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
А тепер дивись. Давай пальчик. Давай пальчик. Да, ура! Скажи, все. А, ти що? Не можна так швидко. Чик.
Опа, опа, ребят, застукав на гарячем. Це ж день наступний у нас, ребят. Ви поняли? Тут було 12 штук.
Це втора коробка, я доїдаю.
Да, вона доїдає, ребят.
Дай.
Ну, сьогоднішній день приніс нам дуже-дуже гарну новину. В перший день, коли ми купували пончики, вони були по 10, вчора по 4,50, а сьогодні по упаковка. Це за упаковку я кажу. Злотий.
36 чи 6.
Да, за 12 штук.
За 12 штук.
Короче, пончик 9 злотих. Ой, 9 злотих, 9 грош.
Я... Да.
Грош — це копієчок, да, Міра? Да. Короче, зараз ідемо ще беремо дві упаковки, бо по правилам треба взяти дві упаковки, і тоді кожний пончик буде 9 копієчок.
По 9 гривень.
Да, 9 грош. Все, йдемо.
Ідемо за пончиками! Да!
Ну, такої шари я ще не бачив. Головне, щоб вони були, бо я дивлюсь, там тіктокери вже теж всі викладають, що і в Лідлі, і в Бідрюнки, і везде, везде оце така низька ціна. Це чи отравить всіх хотять, чи я не знаю, що це робиться.
Ну, свято, свято.
Свято, да?
Свято пончика.
Так що таке буває.
Угу.
А Міра любить пончики? Будеш пончик? А ну дай, хай кусає.
Давай, ам.
Давай, кусай. Та що ж ти даєш? Давай там, де оця эта.
Вона ото там зверху тільки й кусає, а як знизу даєш, то вона не хоче.
Да?
Ну, на зверху, на. На зверху, хорошо, давай.
Так, Сергіївна п'є каву, я каву не п'ю, ребят.
Давай. Давай.
Я і пончик не їм, бачите. У мене як ото? Закалка сили волі. <laughs>
Не пончики, не каву вообще.
Ну, на воде.
Страшне.
На воде. <clears throat> Короче, ви поняли, да? Проотвечено повністю, Сергіївна.
Давай.
Вона ще вчора тільки додому зайшла і вже все. Отак тобі вірить.
Що, ти не будеш пончики?
Отак тобі вірить і довірять, чуєш?
Ага.
Люди думають, що ти серйозна леді тут, а ти, ну.
Ні, вони не думають, що я серйозна леді.
Ні? Вони вже знають, да, що вже все.
Да, вони мене вже знають.
Балаболка.
Що не серйозна я вообще.
Ай, блін. Ну да, в цій сім'ї сложно щось хотіть.
Знаєш, скільки мені жінок написали в лічку з цього приводу, там у мене в Інстаграм.
Угу.
Кажуть, це ми знаємо, це наче мій чоловік теж такий, я теж хотіла на дієту, а він мені не дає.
Що теж. Да, реально.
Знаєш, скільки таких, да.
Пишуть, пишуть, да, люди?
Короче, ваші права чоловіки ущемляють, да?
Да. Права погуля. Я цілий день трималася, він на вечір пельмені наварив. Прикинь? Та це страшне.
Його не Артем зовут?
<laughs>
<laughs>
Це страшне. Да? Киця? Давай, давай, кусай.
Все, сьогодні кур'єр приніс посилочку. Ребята, посилка з Ізраїля. Передаємо привіт, да, Світлані.
Світлані.
Дякуємо. Но розпаковку покажемо на Аніному каналі. Там тканюшки і ще щось там, я не знаю.
Я сама не знаю. Знаю, що тканюшки є.
Да, ми самі не знаємо. Да.
Тканюшки є.
То на Ткаченка буде розпаковка на швейному каналі. Ну і Сергіївна, бачите, сьогодні вже дошиває ще одне плаття Амірина, таке з кружевом, теж буде мастер-клас.
З мереживом.
З мереживом, о, українською мовою, все вірно. Да, Амір?
Да, скажи.
Все.
Да.
<clears throat> Короче, а ми йдемо по пончики, ребят, все, не переключайтесь.
Да.
Следующий блог буде теж пончик.
Ну, Тьома каже, що, скоріш за все, їх вже нема.
Я думаю, от мені цікаво, залишились вони чи ні?
Тобі.
Просто на такі акції треба йти з утра.
Да.
Якщо залишились, ми отак сідаємо з Сергіївною і з'їдаємо цілу пачку.
Та ні.
Що, 6 штук не з'їсиш?
Та начинай мені тут, раз сейчас начнешь.
Та конкурс зробимо, Сергій, на лайки.
Нет, все, не надо.
Люди лайки тобі поставлять. Бачиш, як я тебе не то, що всрив, а ще і вообще сейчас я тобі кажу.
Слушай. Вчора був один, сьогодні два, завтра буде шість.
Ну, Сергіївна, ти поняла?
Тож бачиш, який ти? Да, я поняла, да.
Да? Да, давай, давай. На. <laughs> Амір. Не треба, не треба. Давай. Короче, Сергіївна пішла в Бєдрьонку, ребят, за пончиками. Щось я не бачу пончиків. Не було? Нема? Як я їй казав, чуєш? Блін, а щось купила. Мені сразу прийшло, що на 20 злотих щось купила.
Да, я Амірі купила.
Трендець. Що, йдемо, короче, в этот.
Банани, молоко, овсяне і оці ж пюрешки.
Короче, йдемо тоді в Lidl.
Та нема там, я думаю, що.
Та є, ну ти що, Бєдрьонка, ну що це таке вообще, блін? Ну я не казав, треба вранці було йти і покупати.
Та все нормально.
Що нормально?
Пачка є, вам хватить ще. 12 штук. Я не буду більше їсти.
О, що, ну, що ти?
Я не буду більше їсти.
Що, всерйоз?
Да.
Сергіївна, отвечаю за базар.
Да, все. Скільки разів ти сказав, отвічаєш?
Поїзд їде, воно лізе.
Я не можу, Аміра, ну ти чудик.
Ай.
Чудик, юдик, ну.
<laughs>
Та-та-та-та-та. Все.
Не хочу вже ходити все.
Бо нам срочно до собачки надо, да? До собачки надо, да? Тобі до собачки надо.
Що, нічого нема, Сергіївна? Ти так боковим этим, чуєш, так раз. Оце ханига, іменно, видно, що... Сергіївна, а відро-то хороше стоїть на дачу, чуєш? Відро на дачу хороше. Не? Ну дивись. Чуєш, именно боковым так просверлила. Именно, ну.
Ну ми ж обход робимо.
Ну да, у нас обход, ребят. Вы что думали, мы за пончиками вышли, чи что? Не-не, у нас обход именно, ну.